Поринути у світ української автентичної кухні. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ стрічки «Смак свободи». Зйомки відбувалися ще до повномасштабного вторгнення, і одну з ролей виконав Паша Лі. Актор у березні 2022 року загинув, потрапивши із іншими волонтерами під російський обстріл. Також на екрані глядачі побачать івано-франківку Ірму Вітовську. Більше у наступному сюжеті.
«Смак свободи» – це історія молодої дівчини Варі, яка втрачає роботу, бо її висока кухня нікому не потрібна у придорожньому кафе. Та неочікувана знахідка, книжка забутої легенди української кухні Ольги Франко, змінює її життя назавжди.
Історія мого персонажу, моєї Варі, вона дуже схожа на історію мого власного життя. Я теж з маленького містечка переїхала у велике місто заради того, аби здійснити свою мрію. Але ми відрізняємось тим, що я не така рішуча, мені, щоб прийняти якесь рішення, треба час. Варя, вона смілива, вона заради своєї мрії готова на все, вона дуже сильно рішуча і дійсно весь фільм вона шукає себе, вона вчиться слухати свій голос.
Зйомки відбувалися у 2021 році у Львові та Київській області. А джерелом натхнення для написання історії стала книга «Перша українська загальнопрактична кухня», написана Ольгою Франко.
Головний меседж фільму в тому, що ми маємо пишатися своєю власною культурою, ми маємо цінувати те, ким ми є, розповідати про свою культуру світові і знаходити для себе натхнення в нашому корінні, в наших традиціях, а не намагатися копіювати за кимось або бути модними чи цікавими. Ми цікаві такі, які ми є.
Після цього фільму люди, які не знали, що таке українська кухня, і думали, що вона обмежується виключно салом і борщем, що після цього фільму люди відкриють книгу Ольги Франко і дізнаються стільки всього, що вони будуть дуже сильно здивовані, що навіть європейська кухня дуже багато чого запозичила саме з нашої кулінарної історії.
Ольгу Франко зіграла івано-франківка Ірма Вітовська. Каже, такі фільми дають можливість зробити великих постатей ближчими до людей.
Тут вона виступає такою дещо ми називали Мері Поппінс, такою дещо феєю, таким фантомом, який надихає, навчає і навертає, і допомагає згадати, хто ми є. І це дуже класно, що ми можемо з нашими великими постатями так фантазувати, залишаючи їм їхню велич.
Комедію можна подивитися в кінотеатрах країни з 7 березня.